Всім здорово, з вами Рома. Коротше, сьогодні ми забувся, як гора називається. Десь 600 з чимось метрів, чи скільки там вона. Ми, коротше, на цій горі.
Міжгір'я.
Міжгір'я, друзі.
Там село Міжгір'я, річка Латориця.
Оце бачите, це Міжгір'я, Міжгір'я таке велике місто таке. Бачите, це можна велике місто, але таке воно, бачите. Ось тут. Ми зараз на горі з класом на екскурсії. Ніж не з класом. Ми на екскурсії я на 3 дні сюди приїхала. Закарпаття. На 3 дні, представляєте? Це вже другий день, завтра ми поїдемо додому. Сьогодні якесь там сьогодні 5 вересня. 6 вересня ми поїдемо додому. Да, зараз п'ятниця, 5 вересня. Друзі. Подивіться. Коротше, там. Бачите.
Вам якісь гостинці з Карпат.
Це не класично. О, бачите, о, гігантська. Та що таке? Та не бійся. О, я відео знімаю на YouTube. Ну що, друзі, все, всім наш пока. Давайте. Я вже показав вам.